Сідали навколо, накупали на розсаду, на капусту вже сіли на сіні, обгородили плотом, лозиною з дерева, такі колики забивали, обгородили навкруг, посідали на середину і співали, бавилися, потім собула, та хлопці викупляли дівчат, дівчата хлопців співали, а хлопці дівчатам співали, отак було.
Угу.
То на Великдень таке було?
Ні, через піст на 2, на 3 неділі начала, пізніше і то на Великдень, на весіллі свята, то вже так.
Перед Великднем.
Люди. Там в тім селі собі співали, тут теж, тут вітам теж було чути, отак було по всіх селах.
Угу.
А ще якось, як там кажуть, хвоста водили, чи як теж таке було?
Так, то теж вже там казали субула.
Як?
Субула.
Собула?
Так.
А чого так? Якось так називалось?
Ну, то так крутили, літали, хто був задній, той падав, бо передній тягнув, а ті задні падали, а хто був сильніший.
Мгм.
Але бавилися гарно.